Вчора передивлювався серіал, називається «Пісочний чоловік», і там є дуже цікавий епізод. Прям дуже сильно зачепив, я так підвис прям. І суть цього епізоду заключається в тому, що в цьому серіалі між Морфеєм, богом сновидінь, та Люцифером відбулася дуель образів. Тобто спочатку Морфей починає свій образ кидати, Люцифер парирує, насипає ще якийсь образ. І коли Люцифер починає насипати супержахливі образи, тобто там зі світом взагалі буде жесть якась, з людьми і тому інше, і Морфей починає відчувати цей образ на собі, йому стає від цього погано, але потім він говорить про надію, про саме такий психологічний феномен. І він виграв в цій грі. Для мене це так, знаєте, цікаво було просто побачити в серіалі такий дуже змістовний психологічний контекст, що думаю, ого, нічого собі. Про це ж дійсно говорив і Віктор Франкл, він говорив про те, що якщо у вас є надія, якщо у вас є сенс, то ви можете витримувати перешкоди. Тобто, по суті, надія – це як внутрішня підтримка. Якщо вона в нас є, якщо ми кажемо про те, що те, що я роблю, має сенс, можливо, це буде комусь корисно, тому що часто ми можемо тривожитись, наприклад, там, не проявлятись, нічого не робити. І коли в нас є надія, що ми впораємося, що це має сенс, що це має зміст, то в цьому випадку ми будуємо всередині себе опору. Це не про очікування, що ми очікуємо, щось трапиться, тому що очікування – це більше про щось зовнішнє. Надія – це про внутрішнє. І якщо, звісно, ми її прокачуємо всередині, то у нас вибудовується опора. Тому цей епізод, він для мене став таким прям, я, коротше, підвис.